Персик, приймай нового мишака в своє стадо. Мишак незвичайний. Це не кошача м'ята, це мататабі. Схожі свойства з кошачою м'ятою. Бо персик не сильно любить кошачу м'яту. А тут десь, ну, це ось саме оце. Якісь плоди мататабі. Вже забирає. Угу. Ну як тобі мататабі? А ну давай. Персюнь, як тобі? Обнюхує. Вилизує. Ні, щось не цей не реагує. Ну що, ну, ну, подобається? Подобається Мататабі. Головне заповнити назву. Один раз прочитав, це ж не факт, що це. Обнюхує десь. Лапками обняв. Вилизує її. Ну ба. Взяв зубами. Бо кошачу м'яту щось він взагалі не, не сприймає, не реагує на нього. Як там коти зазвичай реагують на кошачу м'яту, то персику вона взагалі байдужа. Будеш гратися такою мишкою? Персюнь, будеш гратися мишкою такою? Вже облизався. А що це таке? Ефект як... Дивіться. Тобто воно має ефект. Все-таки такий якийсь незвичайний. Що за реакція? На кошачу м'яту такої реакції не було. Взагалі на кошачу м'яту ноль реакції. <laughs> Клас. Ой, ти чо бушуєш?
Все. Персюнь. Терся, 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 потім гризанув мене за руку. Все, ефект завершився. Ну, побачимо, чи буде гратися, чи не буде, може це спершу так. Такий ефект. Клас. Персюнь. От що тобі треба було. Тобі треба було Мататабі купити. Да? О. Лапу поставив на мишу, щоб ніхто не забрав. Да, Персик, щоб ніхто не забрав. Ні, забрав. Можна забрати, да? Можна? Віддати тобі назад? Вітанечко передавай підписникам своїм. Каже, всім добра та щастя. Ну, лапку опять поставив.